Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці ми систематизуємо знання з теми лінійна функція. Згадаймо, що лінійна функція має загальний вигляд y дорівнює kx плюс b, де k та b – це деякі числа, а x – змінна. Наведемо приклади. Y дорівнює два ікс плюс три, y дорівнює мінус шість ікс плюс один, y дорівнює мінус три ікс, y дорівнює п'ять, y дорівнює х других, y дорівнює мінус х плюс чотири. Тобто зверніть увагу на те, що в кожному записі у нас присутній або компонент ка ікс, або компонент b, або обидва компоненти. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої нам достатньо знати координати двох точок цієї прямої. Побудуємо в одній системі координат графіки функцій. Перший, перша функція y дорівнює п'ять ікс мінус три. Ніяких обмежень для значень незалежної змінної у нас немає, тому ми беремо довільні значення нуль та один. Нагадаю, що ми беремо значення х і підставляємо його в нашу формулу. п'ять помножити на нуль – нуль, і мінус три залишається мінус три. Підставляємо одиницю. п'ять помножити на один – п'ять, і мінус три буде два. Тепер нам треба побудувати точку з координатами нуль, мінус три та один, два. І через ці точки проведемо нашу пряму.
Не забуваємо підписувати. Y дорівнює п'ять ікс мінус три. Розглянемо наступну функцію y дорівнює мінус два ікс. Також беремо довільне значення х. Підставляємо в нашу формулу. Мінус два помножити на х – це нуль, мінус два помножити на один – це буде мінус два. Нагадаю, що ця функція є прикладом прямої пропорційності. Y дорівнює kx. Графік цієї функції завжди проходить через початок координат. Покажемо ці точки. Точку з координатами нуль, нуль і точку з координатами один, мінус два. Знов таки підпишемо y дорівнює мінус два ікс. І працюємо з наступною функцією. Ще раз повторю, що для побудови графіка лінійної функції достатньо знати координати двох точок прямої. Підставляємо в нашу функцію чотири мінус нуль – чотири, чотири мінус один – три. Будуємо точку з координатами нуль, чотири. Будуємо точку з координатами один, три. Підписуємо графік нашої функції. І залишився ще один, ще одна функція, графік якої ми повинні побудувати, y дорівнює мінус три. Зверніть увагу, що тут немає незалежної змінної. Тобто побудова цього графіка не буде залежати від значення х. Тому у нас y у будь- при будь-якому значенні х буде дорівнювати мінус три. Шукаємо на осі y значення мінус три. В цій точці значення y дорівнює мінус три, в цій точці значення дорівнює мінус три, в наступній ще одній. Тобто ми бачимо, що всі точки, які я зараз показала, лежать на прямій, яка паралельна осі О Х. І так, якщо у нас функція представлена в вигляді y дорівнює якомусь числу, тоді графік цієї функції це буде пряма, яка паралельна осі О Х. Розглянемо наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину графіка функції з осями координат. Фіксуємо нашу функцію y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х плюс один. Шукаємо координати точок перетину. З віссю О Х давайте згадаємо, що всі точки, які лежать на осі О Х, мають координату y, яка дорівнює нулю. Тобто нам зараз треба взяти значення y дорівнює нулю і підставити в нашу функцію. І ми отримаємо з вами рівняння, яке треба розв'язати. Мінус дві цілих п'ять десятих х плюс один дорівнює нулю. Невідомі залишаємо зліва, відомі переносимо вправо. Не забудьте, будь ласка, при перенесенні доданків вони змінюють свій знак на протилежний. Ділимо обидві частини на мінус дві цілих п'ять десятих. Згадайте правило ділення на десятковий дріб. Ми робимо все для того, щоб у нас виконувалось ділення на ціле число, тому нам треба перенести кому в дільнику на один знак, тоді в числі один кома стоїть після одинички, нам теж треба перенести знак на один знак кому. Тоді ми будемо ділити десять на двадцять п'ять. Не ділиться, ставимо нуль цілих і беремо по чотири. Отримали значення х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Але не забудьте, що вас просили точку з координатами. Кожна точка має дві координати, які завжди зафікс-, стоять в зафіксованому порядку. Координата х дорівнює нуль цілих чотири десятих, координата y з нашої умови дорівнює нулю. І знаходимо точки перетину з віссю О Y, згадуючи про те, що будь-яка точка, яка лежить на осі О Y, має координату х, яка дорівнює нулю. Беремо значення х дорівнює нулю і підставляємо в нашу функцію замість змінної х. Отримаємо y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих помножити на нуль плюс один. При множенні на нуль отримаємо нуль і залишається тільки значення один. Знов-таки не забудьте за точку з координатами x, y. Координата x дорівнює нулю, координата y дорівнює одиниці. Розглянемо наступне завдання. У нас є функція y дорівнює мінус одна п'ята х плюс b. Відомо, що графік цієї функції проходить через точку М з координатами двадцять мінус три. Нам треба знайти значення b. Так як графік функції проходить через точку М з координатами двадцять мінус три, тоді координати цієї точки задовільняють нашому, нашій формулі е, функції. І так, ми беремо значення y і, підстав... Вибачте, і підставляємо в нашу формулу, беремо значення х і підставляємо в нашу формулу. Ми отримаємо рівняння відносно змінної b. І так, мінус одна п'ята помножити на двадцять, я одразу запишу двадцять перших, плюс b дорівнює мінус три. Скоротимо значення п'ять і двадцять, отримаємо мінус чотири плюс b дорівнює мінус три, тоді значення b буде дорівнювати одиниці.
А, Наступний етап уроку у нас різнорівневий. А, Ліворуч е, представлено завдання а, середнього рівня, там, де треба побудувати графік функції і, знай- користуючись графіком, знайти значення або змінної, о, або аргумента, або функції. Наголошую на тому, що стоїть завдання, користуючись графіком. Це завдання буде у вас розв'язане в конспекті, ви можете його потім переглянути. Я звертаю увагу на завдання достатнього рівня, яке розташовано праворуч. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій y дорівнює п'ять плюс три сьомих х і y дорівнює мінус одинадцять сьомих х мінус дев'ять. Так як графіки перетинаються, тоді вони мають спільну точку. Нехай це буде точка А з координатами х, y. Ви бачите, значення х і y задовільняє як одній функції, так і іншій, тобто співпадає. У нас значення y стоять ліворуч в записах, тоді значення, які записані праворуч, теж будуть співпадати. Тобто п'ять плюс три сьомих х буде дорівнювати мінус одинадцять сьомих х мінус дев'ять. Перенесемо невідомі ліворуч, а відомі значення праворуч. три сьомих х плюс одинадцять сьомих х дорівнює мінус чотирнадцять. Отримали чотирнадцять сьомих х, виконали дію над дробами з однаковими знаменниками, дорівнює мінус чотирнадцять. чотирнадцять сьомих – це все одно, що два ікс. Згадайте про те, що риска дробу – це як знак ділення.
Ділимо обидві частини на два і отримаємо х дорівнює мінус сім. І так, значення х ми знайшли. Тепер ми можемо його підставити в будь-яку функцію для знаходження значення y. Підставимо, наприклад, у другу. Y дорівнює мінус одинадцять сьомих помножити на мінус сім перших. Зверніть увагу, що при цьому знак зміниться на додатній, коли помножили два від'ємних числа, і мінус дев'ять. І так, у нас скоротяться сімки, залишається одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Тоді точка А у нас має координати мінус сім та два. Сьоме завдання. Графік функції перетинає осі координат у точках. Знайдіть значення К і Б. Це завдання дуже схоже на попереднє, тому що на завдання п'яте, коли ми з вами казали про те, що якщо графік функції проходить через точку, тоді координати цієї точки задовільняють нашу функцію. Підставляємо наше значення x та y у функцію. Це буде нуль ікс плюс b дорівнює мінус чотири. Будь ласка, не плутайте, став, підставляйте в правильному порядку. Мінус чотири – це значення y, а нуль – це значення х. Отримали нуль помножити на х – це нуль, тобто значення b дорівнює мінус чотири. Аналогічно розмірковуємо про те, що так як графік функції проходить через точку B, з координатами два, нуль. Тоді ми так само беремо координати х та y і підставляємо в нашу функцію. Це буде два ікс плюс b дорівнює нулю. Але значення b ми з вами вже знайшли, тому ми це значення можемо підставити в наше рівняння. Отримаємо два ікс мінус чотири дорівнює нулю. Розв'язуємо дане рівняння і отримаємо, вибачте, тут було значення не х, а k. Отримаємо значення k, яке дорівнює два. Розглянемо останнє восьме завдання. Побудова графіка, який буде складатися з окремих частинок. Спочатку звернемо увагу, що у нас є обмеження по значенню змінної х. І так, у нас є межі мінус одиниця та одиниця. Будь ласка, зверніть увагу. Тому б я одразу радила взяти і штрих-пунктиром показати ці обмеження значення х. І так, х дорівнює мінус одиниця і х дорівнює одиниця. І так, показали собі межі, в яких будуть лежати кусочки нашої функції. І так, мінус один та один. Розглядаємо умову. Якщо х менше за мінус одиницю, тоді зверніть увагу, х менше за мінус одиницю – це всі значення, які лежать ліворуч від мінус одиниці. Тобто на цьому проміжку у нас функція буде мати вигляд y дорівнює один. Нагадаю, що якщо наша функція дорівнює постійній величині, графік цієї функції це буде пряма, яка паралельна осі О Х. Дивіться, Ми ведемо і зупиняємося якраз на межі. І так, це ми побудували графік функції y дорівнює один. Далі, подивіться, будь ласка, якщо х у нас більше дорівнює одиниці, тоді значення y дорівнює мінус сім. Зверніть увагу, я працюю з окремими строчками. Спочатку попрацювали з першою строкою, а потім працюємо, наприклад, з третьою. І так, це теж пряма, яка паралельна прямій осі О Х. Але вона буде лежати в тій частині, де х більше дорівнює одиниці, тобто праворуч від цієї межі. Так, мінус сім. І залишилась у нас іще частина, якщо х більше дорівнює мінус одиниці і менше за одиницю. Це якраз проміжок, який у нас залишився, подивіться, який лежить між двома межами. Я навмисно зараз покажу, на що ми орієнтуємося, коли будуємо графік, але тепер ви бачите, що графік має повний вигляд в запису. Тоді y дорівнює мінус чотири ікс мінус три. Нам треба з вами побудувати таблицю значень, але тут уважно, значення х ми повинні брати тільки з нашого проміжку.
Давайте я вам наведу, щоб стало зрозуміло. Значення х ми повинні взяти з нашого проміжку. Наприклад, це буде значення мінус один, тому що у нас сказано, що більше дорівнює мінус одиниці, і можемо взяти значення нуль. Підставляємо в нашу функцію. Мінус чотири помножити на мінус один, це буде чотири, та мінус три, це буде один. Підставляємо значення нуль. Мінус чотири помножити на нуль буде нуль та мінус три. Будуємо точки. Е, Мінус один, один. Подивіться, будь ласка, ми якраз а, <clears throat> зіштовхнулися з графіком функції попередньої частини його. І друга точка нуль, мінус три. Я б вам радила усно перевірити, чи е, з'єднаються наші графіки в точці один, мінус сім. Давайте перевіримо. Якщо ми візьмемо значення один, це буде мінус чотири помножити на один, мінус чотири та мінус три буде мінус сім. Тобто графік, який лежить в межах від мінус одинички до одинички, не має ніяких розривів з попередніми частинками. І так, зверніть увагу, ми побудували графік функції, який складається з частин. На кожній частині графіки виглядають по-різному, тому, будь ласка, коли будете будувати в домашній роботі, звертайте увагу як на умови значення х, так і на те, як виглядає функція. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!